Dragi braćo i sestre,
Дорогі брати і сестри,
poštovani, dragi mladi ljudi,
дорога молоде,
kao što znate, moto ovog Mladi Festa je
як знаєте, девіз цього молодіжного фестивалю «Ходімо додому Господнього»
Hajdemo u dom Gospodnji iz Psalma 122.
з Псалма 122.
I u produžetku te rečenice stoji:
І там в цьому реченні говориться:
eto, noge nam već stoje na vratima.
ось наші ноги вже стоять біля воріт.
Kako često je to tako, noge i tijelo su tu, ali srce treba ući i nikako ući.
Як часто буває так, ноги і тіло тут, але серцем треба війти і якось увійти.
I često se otima, zastaje, oklijeva, odgađa da bi ušlo.
І часто біля цього ми вирішуємо, щоб війти.
Stoga smo mi ovdje
Саме тому ми тут,
na ovom mladi festu
на цьому младіфесті,
kako bi doista naš život
щоб насправді наше життя
ušao u hram Gospodnji,
пішло в храм Божий, щоб ми насправді могли розуміти життя
kako bismo doista mogli život razumjeti onako kako Krist kaže.
таким, яким воно є.
Poziva nas On.
Закликає нас:
Hajdemo, dignimo se, pođimo, svjedočimo, slušajmo riječ, otvorimo oči duše.
давай, ходімо, кличе, встаньмо, йдімо, свідчимо, слухаємо Слово, відкриємо очі душі.
On čeka.
Він чекає.
Noge su već stigle.
Ноги вже встигли.
Tako često naše noge stignu nedjeljom do hrama,
Так часто наші ноги швидше прийдуть в неділю до храму,
ali duša je negdje okolo.
але душа є десь дальше, навколо.
Kako često nam je potreban samo taj mali pomak, poticaj duha ili svjedočanstvo nečijeg života da nam otvori ta vrata da uđe duša.
Як часто нам потрібен цей ще малий рух, рух душі або свідчення чогось життя, щоб відкрило нам ці двері, щоб війшла і душа.
Kaže nam ovaj sveti tekst večeras, dok je on to govorio, povika neka žena iz mnoštva.
Цей святий текст сьогодні ввечері говорить нам, що поки він це говорив, якась жінка вигукнула з натовпу.
Mnoštvo
Натовп.
u civilizaciji u kojoj mi živimo, mnoštvo Čini prečesto da budemo isti kao i svi ostali, da se ponašamo isto, da slijedimo iste zakone, iste kolotečine, iste smjernice, a u naše vrijeme iste ideologije.
В цивілізації, в якій ми живемо, Натовп робить нас такими, що ми були, як і всі інші, щоб ми себе вели так само, щоб ми слідували за тими самими законами, ті самі напрямки, а в наш час і так само ті самі ідеології.
Mnoštvo obično zaguši čovjeka, a to mnoštvo zna postati danas ideologija svačega.
Натовп. Зазвичай воно заглушить людину, бо цей натовп вміє стати сьогодні ідеологією будь-чого, але, можливо, і вчинити щось протилежне.
Ali može nas učiniti drugačijima. Ova žena od svih ljudi bijaše jedinstvena i drugačija.
Ця жінка з всіх людей була єдина, інша.
Kaže tekst, povika iza svega glasa.
Текст говорить, вона крикнула з цілого голосу, вигукнула.
Evanđelje je puno hrabrih žena.
В Євангелії багато відважних жінок, поки чоловіки десь збоку калькулюють, ці жінки відважно говорять правду
Muškarci negdje oklijevaju, kalkuliraju, te žene hrabro im kažu istinu i usvjedoče što su vidjele.
і свідчать те, що вони бачили.
Svi su šutjeli, ona se usudila biti drugačija, biti jaka, priznala istinu i nazvala njegovu majku blaženom.
Всі мовчали, а вона могла бути іншою, сильнішою, визнала істину і назвала його матір блаженною.
U prijevodu na običan jezik mi to često čujemo kad netko kaže blago majci njegovoj.
В перекладі на звичайну мову ми це часто можемо сказати, коли хтось говорить добре матері його.
Ako je on ili ona tako dobri, kako blažena je ta žena odakle je došao.
Якщо він і вона такий добрий, то я наскільки блаженною є та жінка, від якої він народився.
Ova žena iz Evanđelja
Ця жінка з Євангелія
bila je drugačija.
була іншою.
Suprotstavila se istima.
Вона стала
Isus je često činio upravo tako.
проти тих самих. Ісус часто робить так само.
Suprotno.
Навпаки.
Duhovnost, dubina duha, ja bih rekao dubina mistike, je upravo to suprotno svijetu.
Духовність, глибина духа, я б сказав, глибина містики, є, власне, в тому. Протилежне світу.
Da život je igra velikoga i maloga, veličanstvenoga i slaboga, nepoznatoga i milosnoga.
Життя грало великого і малого, більшого і слабкого, невідомого і милосердного.
Tako je i ovdje, u Međugorju.
Так і тут, у Меджугор'ї,
Ovdje iz siromašnog, potlačenog, marginaliziranog hrvatskog naroda i mjesta potekla je milost.
тут, з бідного, пригнобленого, маргіналізованого хорватського народу і місця потекла благодать.
Ove staze po kojima vi hodate po ovim brdima stvorile su ljudske bose noge, bose i teške, napaćene često patnjama i traženjem.
Ці стежки, по яких ви ходите на цих пагорбах, були створені людськими босими ногами, боси і важкі, часто наповнені стражданням і пошуками.
Isklesale su
Вони витисали цей камінь,
taj kamen, mučne te Noge prečesto u mučna vremena.
Ці важкі ноги і так часто важкі часи.
O kako često je to u životu.
О, як часто це буває в житті.
Vjerujem da većina nas ima takva iskustva.
Я вірю, що більшість з нас має цей досвід.
Tamo gdje čovjek ne vidi, nalaze se biseri.
Там, де людина не бачить, знаходяться перли.
Tamo gdje čovjek ne očekuje, pronalazi blago.
Там, де людина не очікує, знаходить благодать.
Tamo gdje se čovjek ne nada, možda negdje u tišini, daljini, samoći pronalazi svog gospodina.
Там, де людина не надіється, можливо, десь в тишині, далеко, в самоті, знаходить свого Господа.
U svijetu koji se jako protivi Kristu, čak i taj svijet nam otkriva put suprotnoga.
У світі, який так противиться Христу, навіть цей світ відкриває нам шлях протилежного.
Jedan od najvećih glumaca našega vremena, jedan od najvećih imena u Hollywoodu, Anthony Hopkins, divno kaže, kada i on u svome putu od nevjere do vjere, od besmisla do smisla, dotakao visinu, pa kaže: moja filozofija je ono što ljudi govore o meni, to nije moja stvar.
Один з найвеликих акторів нашого часу, їм відоме в Голлівуді Ентоні Гопкінс говорить, коли і на його дорозі від віри до невіри, від невіри до віри, від безсенсу до сенсу доторкнув вище щось, говорить, моя філософія є такою. Те, що люди говорять про мене, це не моя справа.
Ja sam ono što jesam i radim ono što radim, ništa ne očekujem, ali sve prihvaćam.
Я такий, який я є, і роблю те, що роблю. Я нічого не очікую і все приймаю.
To život čini jednostavnim.
Це спрощує життя.
Da svakako, kaže on, mi živimo u svijetu gdje su pogrebi važniji od pokojnika, brak i institucije različitih vrsta važniji od ljubavi, izgled važniji od duše.
І кожен, як він говорить, ми живемо в світі, де похорон важливіший від померлого, шлюб, інститут різних людей вищий від душі, зовнішність.
Živimo u kulturi pakiranja koje prezire sadržaj.
Ми живемо в культурі упаковки, яка зневажає зміст.
Taj svijet u kojem mi živimo otkriva kako je moguće da čak i propali i prekriženi uspiju, čak i one koje je nekada svijet prekrižio, postaju glas toga istoga svijeta.
Цей світ, в якому ми живемо, відкриває, наскільки можливо, або перекреслення можуть досягнути успіху. Навіть ті, які кого зневажають у світі, можуть стати найголоснішими в цьому світі.
Čak i oni na koje se ne računa u svijetu, postaju najveći.
Навіть ті, до кого не рахуються в світі, можуть стати найвеличнішими.
Pa u svijetu filma, kojega vi jako dobro znate, veliki Steven Spielberg 3 puta je odbijen iz filmske škole i postao je najbolji što film može ponuditi.
В світі фільмів, які ви дуже добре знаєте, великий Стівен Спілберг тричі був відрахований з кіношколи, а він став найкращим для фільму.
U svijetu znanosti Einsteinu je u školskoj evidenciji napisano, citiram, mentalno spor.
У фільмі науки Ейнштейн у документі зі школи мав запис, записано, цитую, «розумова відсталість».
I on je shvatio neshvatljivo i razumio da se upravo negdje u tom neshvatljivom nalazi Gospodin.
А він зрозумів незбагненне і розумів, що, власне, в тому, що він може незбагненному знаходиться Бог.
U svijetu kulture Vincent van Gogh prodao je samo jednu sliku za svoga života i umro je bez novca.
У світі культури Вінсент Ван Гог продав лише одну картину за своє життя і помер без грошей.
Slike Su mu postale najskuplje u svijetu u kojem mi živimo.
А його картини стали найдорожчими в світі, в якому ми живемо.
Veliki famozni Apple otpustio je Steva Jobsa koji nakon tog iskustva kaže, citiram, tada to nisam vidio, ali pokazalo se da je otkaz u Appleu najbolja stvar koja mi se ikad dogodila.
Великий Apple звільнила Стіва Джобса після його випадку, я вже цитую, я не розумів тоді цього, але він побачив, що звільнення з Apple виявилось найкращим, що могло з ним коли-небудь статися.
Kad čovjek padne, onda razumije visine.
Коли людина впаде, тоді розуміє висоту.
O kako često, dragi prijatelji, i u tome svijetu, dakle, ono odbačeno postaje ono najjače.
Як часто, дорогі друзі, і в цьому світі, що відкидають, стає тим найсильнішим.
Svijet koji tako
Često križa
Світ, який так часто перекреслює людей, а тоді питаємося,
ljude i onda se pitamo o kako veličanstvenije
je
о, який великий
to u svijetu blaženoga.
є, які великі є ті в світі блаженних.
O kako dobro je razumjeti život u svijetu blaženoga poput ovog kratkog teksta Evanđelja danas.
Як добре розуміти життя у світі блаженого.
danas
Згідно цього короткого тексту Євангелія сьогодні я хотів би разом з вами роздумувати над тими двома частинами Євангелія, двома частинами заповідей.
Htio bih kratko s vama razmišljati o ta dva dijela Evanđelja, ta dva dijela zapovjedi. Ja vjerujem da u našem životu i u našem pokretu k mudrosti postoje dva dijela.
Я вірю, що в нашому житті і в нашому напрямку до мудрості є дві частини.
Prvi dio današnjeg evanđelja kaže: blažena utroba koja te nosila.
Перша частина сьогоднішнього Євангелія нам говорить: «Блаженне лоно, що тебе носило».
Ta
blaž
Це блаженне матір Господа вчить нас,
blažena mater Gospodinova nas uči da nema
nema nemogućega.
що немає нічого неможливого.
Uči nas da
Da
Вчить нас, що в любові немає конкуренції.
ljubav nema konkurencije. Uči nas da opraštati je dobro za nas.
Вчить нас, що прощення
našu dušu
є корисне для нашої душі.
Uči nas da ako malo govorimo, puno šutimo, da ćemo razumjeti sve.
Вчить нас, що якщо говорити мало, багато мовчимо, тоді будемо розуміти більше.
Uči nas da Bog s poniznima razgovara i s poniznima
Вчить нас, що Бог розмовляє зі смиренними,
mijenja
зі смиренними міняє світ.
svijet. Uči nas da je snaga čovjekova u čovjeku i nije izvana.
Вчить нас, що сила людини є в ній, а не є десь зовні.
Uči nas da je tu potrebno tražiti, ne izvan.
Вчить нас, що тут треба не зовнішнє шукати, що сила в нас, якщо сила в нас перестане бути силою, людина розпадається.
Kada snaga u nama prestane biti snaga, čovjek se raspada. Dragi mladi prijatelji,
prijatelj
Юні друзі, молоді, сила вічного походить зсередини.
snaga vječnoga dakle dolazi iznutra, to je božanska dimenzija.
Це є божественний вимір.
Mi to znamo i u svijetu materijalnoga, mi to znamo i u svijetu našeg iskustva.
Ми це знаємо і в світі матеріальному, ми знаємо і в світі нашого досвіду.
Ta brodovi ne tonu zbog vode koja je oko njih, nego zbog vode koja uđe u njih.
Кораблі не тонуть через воду, яка навколо них, а через воду, яка входить в них.
Stoga ne dopustimo da ono loše što se događa oko nas, ono što je grijeh i kaos svijeta, uđe u nas i povuče nas prema dnu.
Тому не дозволяймо поганим речам, які відбуваються довкола нас, поглинути нас, то, яким є гріх, щоб війшли в нас і потягнули на дно.
Drugi dio današnjeg evanđelja kaže nam još blaženiji oni koji čuju.
Друга частина сьогоднішнього Євангелія нам говорить: блаженні ті, ті, хто чують,
Oni koji čuju.
ті, які чують.
Mi živimo u svijetu koji ne čuje.
Ми живемо у світі, який не чує, у світі, який багато говорить.
Svijetu koji puno govori. Mi živimo u svijetu koji ne sluša.
Ми живемо в світі, який не слухає, у світі, який не мовчить, у світі, який кричить, який гуде.
U svijetu koji ne šuti, koji viče, koji je glasan. Kaže Isus,
Ісус говорить:
blaženi oni koji slušaju.
блаженні ті, хто слухають.
On naziva blaženima slušatelje.
Він називає блаженними
Oni koji su spremni pretvoriti život u uho duše.
ті, які готові перемінити життя в ухо душі.
Dragi prijatelji, ovaj svijet nam prlja srce.
Дорогі друзі, цей світ нам забруднює серце,
Zaprlja nas.
робить нас нечистими.
Kaže Krist,
Господь говорить:
blago čistima srcem.
блаженні чисті серцем.
Ovaj svijet je stalno u sukobu, stalno je u ubojstvima, stalno je u ratovima.
Цей світ постійно в трагічному, у вбивствах і війнах.
Kaže Krist,
Ісус говорить:
blago mirotvorcima.
блаженні миротворці.
Ovaj svijet nudi kazne za prekršaje da bi se sačuvao, male i velike.
Цей світ пропонує, щоби зберегти мале і велике.
Kaže Krist, blago milosrdnima.
Христос говорить: блаженні милосердні.
Sve suprotno.
Це протилежно.
Pa to je i naša misija.
Це є і наша місія.
Dragi prijatelji, kad se Božji glas ne čuje, tama se nastani u čovjeku.
Дорогі друзі, коли не чується Божий голос, темрява повстає в людині.
Ako njega slušamo, otkrićemo ljubav, ona je naše oružje, ona je naša snaga, protiv nje se mnogi bore, ona nosi Kristov potpis, ona je Bog, ona je Gospin put.
Якщо ми його слухаємо, ми відкриємо любов, і вона є нашою зброєю, вона є нашою силою. Багато хто бореться з нею, вона підписана Христом, вона є Бог. Вона – це шлях Богородиці.
Nakon užasnih požara u Kaliforniji početkom ove godine, opet taj veliki Hopkins, komu su izgorile kuće i sve što je u njima, kaže, citiram, važno se je prisjetiti kako je jedino što sa sobom nosimo ljubav koju dajemo.
Після жахливих пожеж в Каліфорнії на початку цього року знову ж великий Гопкінс, чиї будинки згоріли і все, що в них, знову сказав, цитую, важливо пам'ятати, що єдине, що ми несемо з собою, це любов, яку ми даруємо.
Draga braćo i kršćani vjeruju da ih je Krist oslobodio kako bi mogli razlučiti što je doista važno.
Дорогі брати і сестри, християни вірують, що Христос їх звільнив, щоб вони могли розпізнати, що є насправді важливим.
Biti velikodušan umjesto sebičan, ljubazan umjesto oholutan, istinit umjesto promjenjiv, iskoristiti svoju slobodu da odabereš njegov put.
Бути щедрим, а не егоїстичним, добрим, а не жорстоким, правдивими, а не обманливими, використати свою свободу, щоб обирати Його дорогу.
I Krist nas tako uči kako je važan taj drugi dio na kojega često zaboravimo.
І Христос вчить нас, наскільки важливо є ця друга частина, на яку ми часто забуваємо.
Mi svećenici često, a i puk Božji, često citiramo Krista kad one tri riječi kad Krist kaže ljubi bližnjega svoga.
Ми, священники, часто є народом Божим, часто цитуємо Христа. Ці три слова, коли Ісус говорить «люби ближнього свого».
Ali tako često zaboravljamo drugi dio rečenice u kojemu se nalazi poziv koji kaže kao sebe samoga.
Але так часто забудемо другу частину цього речення, де знаходиться заклик, який говорить «як самого себе».
Uči nas Oče našu ta dva dijela, otpusti nam duge naše i onda kaže kako i mi otpuštamo.
Вчить нас, Отче наш, тих дві частини, прости нам провини наші, а потім каже, як і ми прощаємо.
Čuli ste da je rečeno, kaže on, a ja vam kažem.
Ви чули, що було сказано, але я кажу вам.
Zato vas pozivam večeras.
Тому я сьогодні ввечері закликаю вас, посвятіть увагу цій другій частині його заклику.
Posvetimo pozornost tom drugom dijelu njegovih poziva. O kako važan je taj drugi dio.
Як наскільки важливим є ця частина, друга частина, наскільки важливо чути, добре чути і відкрити свої вуха.
O kako je važno čuti, dobro čuti i otvoriti svoje uši. I na koncu postavljam jednostavno pitanje.
На кінець поставлю одне просте запитання.
Što to mi čujemo ovdje u Međugorju?
Що ми чуємо тут, в Меджугор'ї?
Čini mi se dvije stvarnosti.
Мені видається дві реальності.
Prva kaže, draga djeco.
Перша говорить: дорогі діти,
Draga djeco je glavni način obraćanja u ovom mjestu koje se Međugorje zove.
дорогі діти, це головний спосіб звернення в цьому місці, яке називається Меджугор'я.
Mi smo djeca.
Ми діти.
Nemojmo toga zaboraviti, biti dijete.
Не забувайте цього. Не забувайте бути дітьми.
Ako ne budemo kao djeca, nema neba.
Якщо не будемо як діти, то немає раю.
Nema u nebo bez toga.
Не можемо в небо без цього.
Kaže Krist, ako se ne obratite, ne postanete kao djeca, nećete u kraljevstvo Božje.
Христос говорить, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне.
Draga djeco,
Дорогі діти,
s tim Očima
Nebom.
З цим треба до неба.
I druga stvarnost također u pozdravu, mir, mir neka zavlada između Boga i ljudi.
І друга частина також у привітанні мир. Мир нехай запанує між Богом і людьми.
Mi kršćani ne trebamo samo željeti, sanjati i pričati o miru, mi moramo biti mirotvorci.
Ми, християни, не повинні лише бажати, мріяти і говорити про мир. Ми мусимо, повинні бути миротворцями.
Moramo dizati svoj glas i danas za djecu Gaze i za djecu Ukrajine i protiv svih ideologija, pokreta i čina.
Ми повинні підняти свій голос. І сьогодні за дітей Гази, і за дітей України та проти всіх ідеологій, рухів і дій.
Kršćani, pozvani ste dići glas, ne smijete šutjeti.
Християни, ви покликані підняти свій голос, не можете мовчати, світ в хаосі, а ми не повинні такими бути.
Svijet je u kaosu, a mi ne smijemo biti. Ako mi budemo šutjeli, bez obzira koji je dio svijeta, koja rasa, nacija, religija, ako kršćani šute, neće imati tko govoriti.
Якщо ми будемо мовчати, неважливо, яка частина світу, яка раса, нація, народ, якщо християнин мовчить, не буде мати хто говорити.
Zato vas molim, dragi mladi ljudi, ako razumijemo ovaj drugi dio Kristovoga poziva, onda ne bojte se.
Тому прошу вас, дорога молодь, якщо розуміємо цю другу частину Христового заклику, тоді не бійтеся, перемінімо і станьмо цими днями вухом, приймемо Христа як заклик життя, чуймо Христа, щоб не залишитися в темряві.
Pretvorimo se i ovih dana uho. Primimo Krista kao poziv života. Čujmo Krista da ne ostanemo u tami. Posvetimo pozornost tom
njegovom
Звернімо увагу в Його заклику, щоб ми були миротворцями.
pozivu da i mi budemo mirotvorci. Šutjeti je
grijeh.
kada je zlo u pitanju.
Мовчати є гріх, якщо зло в питанні.
Čujmo njega kako bi znali kamo ćemo.
Слухаймо Його, щоб ми знали, куди нам йти.
Čujmo Gospu, hodimo s njom kako bismo postali ljudi nježnosti, blagosti, dobrote, jer tako ćemo razumjeti sve tragične ljudske sudbine.
Слухаймо Марію, щоб ми знали, як і йдімо з нею, що ми стали людьми ніжності, лагідності, доброти, тому що так ми зрозуміємо всі трагічні людські долі.
Zato vas molim, ne bojte se biti suprotni ovome svijetu, biti drugačiji od njega, biti jedinstveni, jer na vas on računa.
Тому вас прошу, не бійтеся бути протилежністю цьому світу, бути іншими від них, бути єдиними, тому що на вас він розраховує.
Blaženo stanje duha.
Блаженний стан душі
Počima slušanjem riječi.
починається зі слухання слова.
Nemojmo otići isti.
Дозвольмо, не можемо відійти звідси такими самими, і на завершення вас прошу.
I na kraju vas molim, nemojmo biti formalni.
Kršćani.
Не можемо бути формальними християнами, це вже нас є вже таких забагато.
Njih je danas previše. Previše.
Амінь.